Вітаю на каналі Golden Catch. Мене звуть Чорноморець Павло, і в цьому відео я хочу розповісти вам про серію універсальних спінінгів, які відмінно справляються з ловлею на різні типи приманок. Мова піде про вудилище Golden Catch Volt. Серія складається з чотирьох моделей: дві у класі Ultralight, дві більш потужні лайтові. При цьому найкоротша модель має довжину 1,98 м, а найдовша 2,24 м. Тож, зважаючи на довжину, приходить розуміння, що ці вудилища розроблені для лову на ближній та середній дистанції. Вони чудово вписуються у сценарії ловлі, наприклад, головня на невеликих зарослих річках, щуки та окуня по каналам чи форелі у гірських річках та потічках. Також відмічу, що у багатьох наших партнерів з Європи вони користуються неабиякою популярністю при аріаловлі прудової форелі. Вони дійсно універсальні, і це головна їх особливість. А що саме робить спінінг спеціалізованим чи навпаки універсальним? Ну, звісно ж, це бланк. Саме бланк завдає основні характеристики спінінга, а фурнітура вже підкреслює їх. Тож давайте поговоримо саме про бланки вольтів. Вони виконані з графіту модульністю 30 тонн. Відмічу, що часто риболовля у важкодоступних місцях супроводжується постійним контактом бланків з гілками, камінням і всім-всім, що трапляється на природі. Саме тому, розуміючи, для чого ми робимо вудилища, ми використали міцне оплетення графіту і покрили бланк лаком. Це поєднання робить його більш стійким до фізичного впливу. Бланки вольтів мають середньошвидкий лад, і саме ця особливість дозволяє їм впевнено працювати з різними типами приманок. Кінчик вудилища дає приманці певну ступінь свободи, що позитивно впливає на гру. Наприклад, ловлячи на коливалки чи кренки, їх гра виходить більш вальяжна і широка. До того ж, кінчик вудки добре передає інформацію про те, як саме грає приманка. При ловлі воблерами міноу бланк відпрацьовує ривки верхньою третиною або навіть трохи більше. Це також позитивно впливає на гру воблера і дає риболову більш чітку інформацію від приманки. На відміну від екстра швидких вудилищ, вольти значно правильніше працюють при твічингу. Про джигову ловлю можу сказати, що вершинка добре показує дно і дозволяє робити чітку анімацію. Так, звісно, не так ідеально контрольовано, як зі спеціалізованим вудилищем, але все ж таки добре. Ну і звісно, ці бланки чудово відпрацьовують виважування, не зливаючи рибу, і вмикаються на закиді найлегших приманок.
До речі, всі вольти оснащені легкими однолапими кільцями АТ-типу, які мінімально впливають на динаміку та лад бланків. Скелетний катушкотримач ТВС типу гарно доповнює дизайн спінінгів, чудово лежить у руці і навіть існує думка, що він підвищує чутливість. Як я й казав, у серії 4 вудилища. Наймолодше 662 УЛТ має довжину 1,98 м та тест до 5 грам. Зараз ви можете побачити, як бланк загружається під час закиду трьома різними вагами. Цей спінінг підійде для лову найменшими приманками. Його бланк можна назвати найживішим у серії, і він також добре підійде для лову прудової форелі на коливалки та воблери. Друга модель 682 УЛТ має довжину 2,03 і тест до 6 грам. Головною її відмінністю є більший запас потужності у комлі і гарна робота з такими самими мініатюрними приманками. Тож його слід розглядати, коли ловля відбувається у досить складних умовах і де запас не буде зайвим. Наприклад, при ловлі головня у перекатах, порослих травою, або щуки на озерах з тією самою травою. Загалом він зробить процес виважування більш контрольованим у порівнянні з молодшою моделлю. Далі йде 732 модель тестом до 10 грам і в довжині 2,21. Він має значно більший запас потужності і впевнено працює з більш об'ємними приманками. Також він ідеально підходить для твічингу міног розміром 40-60 мм. На мою думку, ця модель Вольту є найуніверсальнішою і підходить для більшості задач, які ставить перед спінінгом рибалка. Ну і остання, 742 модель має довжину 2,24 та тест від 2 до 12 грам. Це повноцінний лайтовий спінінг для лову на середній і ближній дистанції. Він має відчутний запас у комлі, що дає можливість на рівних боротися з трофейною за мірками лайту рибою. В усьому іншому так само універсальний, як і 73 модель. На цьому я завершую свій огляд. Сподіваюсь, що ця інформація буде вам корисна при виборі спінінга. Дякую за перегляд та всім пока!